Доброго вечора, шановним глядачам, читачам мого каналу. Продовжуємо розповідати про корупцію у Буському районному суді Львівської області. 5 листопада 2020 року до Буського суду надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 130 КУпАП керування автотранспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння Бідюка Романа Богдановича, спеціаліста 8-го апеляційного адміністративного суду. Справа за номером 943/2044/20 о 12:15 годині була розподілена судді Шендріковій. 6.11, тобто на наступний день 2020 року, до Буського районного суду надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів вантажу, Бідюка Романа Богдановича, спеціаліста апеляційного адміністративного суду, 8-го апеляційного адміністративного суду. Судова справа номер 943/2044/20 о 14:47 годині була розподілена судді Журибіді. Зауважую, зверніть увагу, що 5 і 6 справа була зареєстрована за одним і тим самим єдиним унікальним номером, чого, в принципі, не могло бути. Побачивши, що на сайті суду зареєстровано дві різні справи з однаковими єдиними унікальними номерами, стало зрозумілим, що це якась алхімія, фіглі-міглі, фокус-покус, проведений працівниками суду. Подальше дослідження показало, що судді ЖУРИБІДА та Шендрікова просто рятували від притягнення до відповідальності колегу по цеху, працівника апеляційного адміністративного суду, допустивши при цьому порушення нормативних документів та зловживання службовим становищем. У постанові, ухваленої суддею Шендріковою 01.02.2021 року у справі 943/2044/20 вказано, що правопорушник Бідюк 29.10.2020 року вчинив два адміністративних правопорушення, керував автотранспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та у такому ж стані вчинив ДТП на 471 кілометрі автодороги Київ-Чоп, внаслідок чого транспортні засоби «Вольво», за яким він був, керівник, шофером чи водієм, та Сканія, це, мабуть, вантажівка, отримали пошкодження. Далі у тексті постанови зазначено, що до суду надійшли матеріали справ номер 943/2044/20 за статтею 130 КУпАП та 943/2051/20 за статтею 124 КУпАП, що об'єднані у одне провадження з присвоєнням номера 943/2044/20. Крім того, вказано, що матеріали справи надійшли до суду 5.11.2020 року та 11.12.2020 року. Перевірка показала, що матеріали справи 11.12.2020 року до суду не надходили і не реєструвались, тому джерело інформації судді є невідомим і викликає сумнів у достовірності викладеної інформації у постанові. Одночасно встановлено, справа 943/2051 до суду теж не надходила. У списку автопризначених справ не зареєстрована і між суддями не розподілялася. Але дивним чином по справі, що не пройшла авторозподілу між суддями 943/2051/20, ухвалені два судових рішення. Одне 11.12.2020 року суддею Жеребідою, а друге суддею Шендріковою 1.02.2021 року. Виникає питання, на якій підставі? Постановою про об'єднання справ від 11.12.2020 року ЖУРИБІДА об'єднав дві справи в одну, тобто номер 2044 та номер 2051, присвоївши їй номер 2044. У тексті постанови суддя згадав, що 6 листопада 2020 року до суду надійшли матеріали про адміністративне правопорушення, вчинене Бідюком за статтею 124 КУпАП. Постановою про об'єднання справ від 1 лютого суддя Шендрикова повторно об'єднала дві справи в одну 2044 та 2051, присвоївши їй такий самий номер 2044. Дві справи про об'єднання, для чого не зрозуміло. Ознайомлення із згаданими судовими рішеннями викликало в мене запитання, чому суддя ЖУРИБІДА виніс постанову по справі 2051, з якого боку він вліз у цю справу, хто йому її надав та на якій підставі. 6.11 у суді повторно зареєстрована справа номер 2044.
яка 5 листопада 2020 року вже була розподілена судді Шендріковій? На якій підставі здійснена повторна реєстрація справи за одним і тим самим номером? Чого не може бути в природі? Звідки взялась справа номер 2051, яка до списку автопризначених справ не включена, стосовно якої авторозподіл не призначався, не будучи офіційно допущеним до судової справи 2051, яка не пройшла авторозподілу між суддями, суддя ЖУРИБІДА самоправно, незаконно вчинив правосуддя, на мою думку, ухваливши постанову номер 934 88 427 від 11.12.2020 року. Все вище викладене витікає з офіційних документів, оприлюднених на сайті суду. Таким чином, згадане порушення, нереєстрація справи 2051 тягне за собою інше порушення, вчинені суддею Шендріковою. Незаконне ухвалення постанови про об'єднання справ. Справа номер 2051 не реєструвалась та не розподілялась. Від 1.02.2021 року та постанови по справі номер 94 65 13 78 у справі 2044, яким провадження у справі про притягнення до адміністративної відповідальності Бідюка за вчинення адміністративних порушень, передбачених статтею 130-124 КУпАП, було закрито на підставі статті 38 КУпАП закінчення строків. Тобто ця справа, на мою думку, зшита білими нитками. Отже, ця пара суддів вже неодноразово дуетом вчиняла правопорушення під час правосуддя, що мною згадувались у попередніх публікаціях розповідях. Як бачимо, у суді чітко працює протиправна схема, за якою правопорушники, водії-пияки ухиляються від притягнення до відповідальності. Найпростіше затягувати розгляд справи під різними приводами, і стаття 38 КУпАП готова до вживання. Суддя Шендрікова мала би розглянути справу про притягнення до відповідальності Бідюка до 29.01.2021 року. Але вона вже не вперше так веде аналогічні справи, що вже на наступний день, другий, третій, після закінчення строку, встановленого статтею 38 КУпАП, ухвалювала постанови про закриття проваджень саме на підставі статті 38 КУпАП. Чому не на день, два, три раніше від згаданого строку? А чому пізніше?
Викладене є черговим свідченням порушень суддями Журибідою та Шендріковою бангалорських принципів поведінки суддів, що, зловживаючи своїм службовим становищем, безпідставно затягують розгляд справ, вносять до судових рішень відомості, що не відповідають дійсності, ухвалюють неправосудні судові рішення для створення преференцій правопорушникам та умов, за яких вони можуть уникати відповідальності за вчинення правопорушення, спотворюючи принципи правосуддя. А особливо це тоді, коли це питання торкається їх колег по цеху, в даному випадку Бідюка Романа, який працює головним спеціалістом у 8-му апеляційному адміністративному суді в місті Львові. Дякую за увагу.